Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо інструментарій галузевої CRM для забудовника G+ CRM в рамках екосистеми IT рішень G+, функціонал графіки чергувань для розподілення лідів по черговим менеджерам. Це надзвичайно важливий функціонал, який надає можливість забезпечувати рівномірне або бажане згідно бізнес-процесів забудовника розподілення навантаження по лідам. Для прикладу, коли у вас є чергові менеджери в ті чи інші дні, можливо, це святкові дні, можливо, це вихідні дні, субота чи неділя, або будь-яка інша логіка, коли весь потік лідів згідно міток форм необхідно направляти на чергових в даний день. G+ CRM надає можливість легко в рамках єдиного інтерфейсу запустити такий сценарій, вказавши лише хто черговий. Давайте продемонструю даний функціонал. Зараз в центрі реклами, в ключовому розділі маршрутизації лідів та управління рекламою, ми бачимо, що консультаційна форма на сайті направляє всіх лідів на менеджера Артура. Давайте це переглянемо. Для прикладу, на демо-сайті заповнимо тестовий номер телефону. Коли ми заповнили дану лід-форму, ми бачимо, що лід поступив в CRM-систему. Згідно поточного правила, такий лід, звісно, буде маршрутизовано до Артура, тому що таке вказано в консультаційній формі запису центру реклами. Тепер давайте відкриємо даного ліда. Таким чином ми будемо бачити, що дійсно поступив лід і дійсно його система автоматично, згідно RPA сценарію, направлена до Артура. Тепер змінимо умови маршрутизації, не вимикаючи при цьому задані сценарії та правила. А саме додамо графік чергувань. Вкажемо, що сьогодні, в день, коли ми записуємо дану відеоінструкцію, всі ліди необхідно направляти до іншого менеджера. Тобто сьогодні обираємо період, для прикладу, з 20 по 25 всі ліди направляти на чергових. Тут ми можемо вказати як відділ продажу, також можемо вказати відповідального менеджера, якщо такий, для прикладу, лише один. В моєму випадку лише один менеджер, я його і вказую. Тобто в період з 20 по 25 система всі ліди буде направляти на менеджера Олівії. Давайте переглянемо це. Для цього знову відкриваємо демонстраційний сайт, вказуємо номер телефону та e-mail, натискаємо «Замовити». Бачимо, що в CRM-систему поступив лід. Відкриємо даного ліда і бачимо, що даний лід маршрутизовано до Олівії. Незважаючи на те, що ADV-форма DownForm прямо вказує направляти ліди до відповідального менеджера Артура, в зв'язку з тим, що в нас вказано графік чергувань і сьогодні 21 число, відповідно, такі ліди направлені до чергового менеджера.
Такий функціонал надає можливість зручно управляти лід-потоками, маршрутизувати ліди без зміни запису міток форм, а лише вказавши чергових в відповідну дату. Зверніть увагу також, що в графіках чергувань можна вказувати не тільки явного менеджера, а й для прикладу цілий відділ. В такому випадку достатньо вказати в налаштуваннях відповідний відділ. В нашому випадку нехай це буде відділ продажу, вкажемо його. Таким чином, всі ліди в даний проміжок, вказаний тут, будуть направлені до відділу продажу. Окрім цього, враховується робочий час менеджера при розподіленні лідів, якщо таке обрано в налаштуваннях співробітника. Використовуйте зручний, інтуїтивно зрозумілий та простий функціонал графіку чергувань, який є вмонтованим в G+ CRM та надає можливість гнучко контролювати такі дні, як свята, відпустки або інші виключення, коли терміново необхідно певний лід-потік направити на інших відповідальних. Поставте вподобайку до даного відео, перевірте, чи підписані ви на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Зустрінемось.